Привіт, друзі! Оцинкована сталь. Зробили такий трикутничок не менше трьох метрів. Враховуючи супротив ґрунту, у нас тут йде більше глина, глинопіщаний, електропривід буде хороший. Метр від фундаменту робимо зазор, вкопуємося на сімдесят сантиметрів. Тут з'єднання йде до будинку. І під'єднуємо вже відповідно до нашого заземлення центрального, який йде від щитка. Використовуємо магістральні прути оцинковані. сто шістдесят, хороший прут з насадкою, щоб легше було забивати. Значить, є комплектуючі отакі насадочки, які полегшують роботу. Значить, монтуємо її сюди, клац і все. Збивати молотком не бажано, тому що зірветься штатив. Тому спеціально беремо насадочку наступну і, і заганяємо перфоратором. Перфоратором заганяємо один, два штиря мінімум по півтора метра. Ось таке кріплення самого штатива до нашої пластини. Звідси направляємо до основного входу, який йде на щиток. Так само на кожному куті. Штир три метри під'єднуємо. Тут пластина була розрізана, тому ставимо з'єднувач, гайки закрутили, болтики. Все чотенько так само. Но спочатку прокопуємо сімдесят сантиметрів, як мінімум сімдесят вниз.